Ням-ням-ням, как вкусно!
Все нормально, все нормально.
Кто?
С повязкой.
Ну вот он.
А вот это он?
Да.
Я просто на него посмотрела и думаю, так, ну, типа, похоже на того чувака, а тут не ходит.
50 секунд.
Подбор! Забирай! Падай! Падай!
37 секунд!
Держался мяч, ты сам сказал.
30 секунд. 16 секунд.
Ой! Снес!
Никитос, кидай! 5, 4, забери! 4 секунди. 4 секунди! Никитос, держи глаза вообще!
Овертайм, да.
Алешки, надо 3 500,
Це когось
До двух.
очков набраних, так?
12 секунд атака, нагадую. До двох очок однієї з команд.
Ближе, ближе.
Нету подбор.
Тут первая еще идет? Да. Еще не, мы уже вертаемся.
Нас не мы, получается, играем.
Так, почекай. Значит, у нас выиграли Жовті Крокси, да? Який рахунок? Как? Меня 9, вот это я слышу. 13-9. Кто? Кто? Кто?
Не переможуть.
Выиграли?
Да, 13-9.
Тобто тут вирішиться в останній ліг, хто там виходить. Следующая позже. Через одну.
Я теж так подумав.
Так, зараз у нас грають на світлому кошику помаранчеві крокси Мері Крісмас, на темному Лімітед Чернігів Олстар. І далі готуються на світлий кошик. У нас будуть грати по барабану Бамбук. За перше місце в групі команда. А, ні, це не за перше, це буде вирішуватися. Так. На темний кошик грати будуть у нас жовті крокси Коко Джамбо. Ми дякуємо команді Шрі-Ланка, вона вибуває зі змагань. Жовті крокси Коко Джамбо будуть за перше місце грати. Через одну. Зараз у нас грають ще раз на темному помаранчеві крокси Мері Крісмас, на темному Лімітед Чернігів Олстар.
Там ще кількість фолів. Кількість фолів.
Вони програли, вони багато програли. 12-3, щось таке.
Переможні вони.
Команда Васянін, Плуховський, Проскурняк, Лахнеко. Ну, мог цілком вже піти додому, не дочекався.
Що просто
Так, що у нас тут по людям, по играм?
Діма? З твоєї команди?
Кому їбало не
Там понятно будет.
З ним вже неможливо грати.
Фоли збирати.
На людей
Потім по два кидати.
Там тоже понятно будет.